Друзі, я зараз знаходжуся у дуже милій для мого серця хаті. Це обійстя Стовп'юків, Михайла, Галини, їхніх дітей. Тут ось через стінку чайна фабрика знаменита, село Спас, Івано-Франківська область. Ось це Галина, це рідкісна господиня. Вона вміє готувати, ну фактично, як ото кацапи кажуть, кашу з топора. То ви не з сокири, а з, з того, що з, з найпростіших інгредієнтів.
Так, найпростіше.
Навчіть мене, що сьогодні робити?
Так, сьогодні ми будемо з вами готувати давню нашу страву, яку готували наші бабусі, прабабусі, давню страву з кукурудзяної муки, яка називається малай.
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 Добре.
Так у, у нас його називають малай. Є села, в яких називають його мелай, милай. Просто є, що кажуть на нього просто кукурудзяний корж. У нас його називають мелай.
Добре. Давайте.
Так, давайте будемо його готувати. Беремо у нас яйця, збиваємо з цукром.
Гоголь-моголь.
Голь-моголь.
Так.
Перемішати так, щоб цукор розтопився.
Так це солодка страва чи,
Е, солодка.
можна сказати, десерт?
Десерт. Можна його готувати як десерт, а можна його готувати без дати цукру, але меншу кількість, і воно буде як е, не солодка страва. Це як хліб.
Як хліб. Ага.
Колись люди, хто мав хліб, він пік хліб, а люди садили багато кукурудзи, кукурудзяну муку вони мали самі вдома, її приготовляли вдома і могли пекти як хліб. Так, ми вже це перецей. Для балансу ми дамо трошки солі.
Слухайте, у вас тут все як з лабораторії. Це ви в, в лабораторії чаї там відважуєте і, і на кухню перейшло.
<laughs> Звичайно. А тут так, і на кухню все у нас іде. О, це ми перемішали. Тепер оце у нас є от така, хто не знає, це у нас називається кисле молоко. По літературному це є кефір. У нас його називають кисле молоко, а ще давніше наші бабусі називали самокиші.
Ага. А, а у нас казали в Полтавщині кисляк. Це воно?
Кисляк. Ну, але у нас воно кажуть самокиші, кисле молоко у більшості кажуть, а літературна назва його йде кефір. Ми в цей кефір вливаємо, ну, таку рівненьку ложечку поташу, як казали, не соди, не соди, а поташу.
Сода? Угу.
Перемішуємо. Сода у кислому середовищі, воно починає згашуватися, як то кажуть.
Ну це ж у вас е, домашній кисляк, а якщо нема домашнього?
Домашній кисляк. Тоді беремо магазинний кефір.
Підходить.
Підходить, звичайно, підходить. І бачите, яка йде реакція. Він був такий кусками, не кусками. Тепер він стає як однорідний, він починає Бачите, він починає вже у кисляку як робитися як...
Угу.
О, і ми цей кисляк вливаємо в яєчка.
І знов мішаю.
І знову мішаємо. Бачите, яке воно красиве, як воно вже починає,
Ой. Я, ви прямо в мене зірвали з, з вуст.
яке воно пухке робиться.
Красиве. Угу.
Красиве. Так, додаємо, щоб воно було як здобне тісто, додаємо розтоплене масло.
Вершкове.
Вершкове.
Угу. Ох, як сонечко. Ось подивіться, який колір гарний. Так, всю цю вже склянки повідставляли.
О, всю цю склянки повідставляли. І тепер оцей основний інгредієнт у нас іде кукурудзяна мука. Не крупа, а мелена кукурудза. Це є мелена мука з кукурудзи. Це не є як кукурудзяні куплені в магазині, а це йде такі дрібосенькі, дуже відсіяні крупики і мука.
Ну, воно теж продається в магазині, як мука.
Продається звичайна мука. Бачите, якщо ви вмішуєте кукурудзяну муку, вона ніколи вам не буде ловитися гуцками. Якби ви давали білу муку, воно би вам ловилося гуцками.
Чим ловилося?
Е, такими, е, так, грудочками.
Такими е, грудочками. А ви як кажете?
Гуцками.
Мені ж цікаво це все. Гуцками.
Гуцками.
Йо-мері. Та то де я в Україні чи, чи, чи десь не знаю.
Не знаю, де. На Західній Україні. Тут зовсім інакший, зовсім інший діалект, ніж...
Прекрасно. Та все чудово.
Так. Оце тісто у нас має получитися як густа сметана. Всі знають, яка має бути сметана. І тісто у нас получилося як густа сметана?
Та, як дуже густа сметана.
Як дуже густа сметана.
Ем, в інтенсивність замішування. Чим більше мішаєш, тим краще.
Звичайно.
Ага.
Я думаю, що ми вже його достатньо вимісили.
Вже вимісили.
Так, ми це вимісили. Тепер ми вливаємо це у форму.
Не треба змащувати її.
В... Ні, не треба, тому що ми вже тут додали масло і е, змащувати ми вже нічим не будемо змащувати.
Тут
Ми форму застелили по теперішньому вже пергаментним папером. Виливаємо у тісто у форму. Це вже трошки усучаснено, бо колись, якщо люди пекли, вони не, не мали пергаменту. О, це ми вже зробили. І тепер розрівнюємо. Можемо зробити якийсь узір, щоб він був красивий. О, Красивий узір. І оцей малай ми тепер ставимо печи у натоплену гарячу піч.
Ну, у мене в Києві нема такої печі.
Ну, якщо немає печі, духовка.
Зато є в мене духовка.
Можна його пекти хвилин тридцять-тридцять п'ять у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Якщо немає печі.
А так.
А колись люди гаряче?
Ой, о, а там у нас гаряче. Угу.
Звичайно, що гаряче.
А закривати треба?
Закривати, звичайно, треба, але ми ще трошки її посунемо. От є така спеціальна, у нас називається коцюба, лопата така.
Угу.
І тепер ми закриваємо піч. У печі, звичайно, воно буде трошки довше пектися. В печі воно печеться десь біля години.
Ну, і хай печеться.
Хай печеться.
А от я бачив, коли ставили е, малай туди в піч, що там уже якісь, е, якісь горщики стоять. То, то, то нічого, воно одно з одним помиряться там.
Звичайно, що помиряться, тому що колись, як топили піч, вони не ставили суто одну страву в піч. Вони ста...
Нерентабельно.
нерентабельно. Вони готували собі дві, три, чотири страви, ставили в піч, малай засували останнім і першим його витягували, тому що він швидко готується. А решта можна було на ніч там чи на день.
Воно ще краще підійде.
Воно ще краще, так. Воно ще краще в печі готується, ніж у взагалі страви з печі, вони саме найсмачніші.
Та, немає сумніву. Ну що, вже годинка минула.
Так, давайте будемо відкривати нашу піч і будемо дивитися, що у нас тут получилося.
Ану, ану.
О!
Ай.
О, який прекрасний у нас получився малай.
А що, не, не пече?
Ну, мене не пече.
А.
Звичайно, що не пече. Так, виймайте.
І, і. А він такий цупкий.
Ну, звичайно, він ж має бути такий, як торт.
Дуже красивий колір.
Дуже красивий колір, він такий
Схоже на кахлі. На вашу піч, як на кахлі.
на нашу піч. А мені здається, що воно схоже як на золото на сонце.
Ну ви бачите, хто що бачить? Як, як розрізати? Довільно?
Ну, як вам подобається?
Ну, одразу видно, що це робила досвідчена людина.
От. І тепер бачите, як він красиво виглядає в розрізі, він навіть не кришиться і дуже смачний з чаєм, з молоком солодким. Навіть якщо можна і з кавою його їсти.
М-м.
Дуже смачний і специфічний.
Він не приторний. Він так такий солоденький.
Ні. Так.
Тобто можна ще якось в меда вмочати, там якусь сметану.
Можна. Можна. І навіть у фармузку.
А. Фармуском.
У фармузку.
Правильно, це запечене таке варення.
Варення.
Клас. Дякую. Запам'ятайте, мелай. Будете На Гуцульщині, в селі Спас і, і на околицях.
І на околицях.
Сміливо просіть людей, вони з радістю вам це приготують, тому що це не дуже складно. Але радість ви отримуєте, ну, не перевершено, як я це зараз.
Смак воно взагалі ні на що не схожий.
Все, до столу.
<laughs> Йдемо до столу.